Шкала емоцій Девіда Хокінса, також відома як карта свідомості, описує рівні людської свідомості та їхній вплив на емоційний стан і життєву енергію. Вона ґрунтується на прикладній кінезіології та демонструє, як різні емоції впливають на наше сприйняття світу. Деструктивні емоції. Найнижчі рівні свідомості пов'язані з негативними емоціями та внутрішнім занепадом. Сором – це стан самознищення, відчуття власної нікчемності. Вина – це почуття гріха, неможливість пробачити себе. Апатія – це безнадія, відчуття безпорадності. Горе – це глибока печаль, депресія. Страх – це постійне відчуття небезпеки, тривожність. Бажання – це жадібність, залежність від матеріальних речей. Гнів – це роздратування, ненависть. Гординя – це егоцентризм, залежність від зовнішніх факторів. Високі рівні – конструктивні емоції. Ці рівні сприяють особистісному зростанню, внутрішній гармонії та силі духу. Мужність – це готовність до змін, сила волі. Нейтралітет – це прийняття життя таким, яким воно є. Готовність – відкритість до нових можливостей. Прийняття – внутрішня гармонія, спокійне сприйняття реальності. Любов – це безумовна любов, співчуття. Радість – це глибоке щастя, вдячність. Мир – це абсолютний спокій, духовна рівновага. Просвітлення – найвищий рівень свідомості, стан глибокого внутрішнього світла. Чим вище людина піднімається по шкалі емоцій, тим більше вона відчуває внутрішню свободу та гармонію. Ця концепція допомагає зрозуміти, як емоційний стан впливає на загальне благополуччя та розвиток особистості.